Я так і не зрозумів, що це за цирк з цим так званим мирним планом. Взагалі, якщо там подивитися на хронологію, дуже дивно з'являлася інформація. Видно, що Держдеп був не в курсі, видно, що і Трамп спочатку був не в курсі, потім йому це нав'язали, шепнули. Видно, що російські наративи, не просто проросійські, а російські наративи, хрен знає чому, з цим погодилась влада Сполучених Штатів Америки. Я вважаю, що це суперкрута операція Російської Федерації, яку, на жаль, вдалося здійснити. І ми на це повелися, і ми зараз в Швейцарії будемо розмовляти про якісь 28 пунктів мирного плану. Якщо вони будуть реалізовані, то я не знаю, що може бути з нашою державністю. Але ви для себе зрозуміли, що це за херня взагалі відбулася з цим мирним планом?
Давайте я наведу на мікроприкладі, як я це все собі бачу. Дивіться, я можу помилятися, і я зараз нікого не спонукаю до своєї думки, не спонукаю нікого.
Да. Супер.
Я розраховую, дізнаємося правду через 10, а можливо 15 років. Ну, і дай Боже, щоб ми її дізналися, якщо вона на той час буде актуальною і цікавою. Ось дивіться, як працює частина правоохоронної системи. Те, що нам вдалося зберегти під час повномасштабної війни з другою потугою в світі правоохоронну систему, це дуже важливо. І ті викриття, зокрема корупціонерів, які відбуваються, це максимально круто, що правоохоронна система продовжує працювати. Але чи досконала у нас правоохоронна система і судочинство в тому числі? Зараз не по відносно до корупціонерів, а загалом. За моїм переконанням, ні. У нас є частина правоохоронців, які фактично воюють, виконуючи бойові завдання на передній лінії боєзіткнення, а є інша частина, яка робить все можливе для того, щоб заважати структурним підрозділам Сил оборони виконувати бойові завдання. І ще в цьому додатково знайти свій інтерес. Ну, що я маю на увазі? Правоохоронці намагаються прибігти до тієї чи іншої військової частини і знайти в рамках, вони беруть там Васю якогось, чи Петра, чи Івана, немає значення, з нього там пш-пш-пш-пш, десь піймали його на чомусь. Він написав заяву. Потім прибігають з постановою і кажуть: ага, давайте ми подивимося, як ви тут ведете господарську діяльність, як ви нараховуєте заробітні плати, як працюють ваші солдати, і пішло-поїхало. Тобто починають перевертати всю підноготну військову частину. Чи може бути все ідеально в умовах військового стану? Абсолютно очевидно, що ні. Завжди зауваження якісь будуть, до яких можна докопатися. Було б бажання. І як наслідок збирається певна кіпа матеріалів, потім правоохоронці приходять з папкою і кажуть: дивись, ну оце підозра, або є 4 компанії, які випускають дрони, і ти маєш з ними співпрацювати.
Я вам скажу так, що коли до мене був такий накат, ми їх просто розмотали. Я говорю, ви не зрозуміли, куди ви прийшли. Я кажу, я буду драться з противником, я буду драться з вами, мля, за кожного свого бойця, за кожного свого командира. Говорю, ви трошки попутали, панове. І мені вдалося відбитися. При сильній позиції правовій, ми залучали до цього адвокатів. І ці посягання, вони йдуть постійно. Потім далі приходять, перевертають кишки. От треба було купити батарейки до FPV-дронів тут і зараз. На ринку їх не було. Ми купили, через місяць на ринку з'явилося на 2 гривні дешевше. І починають перевертати кишки, а чого ви купили в цей момент? Та вашу ж мать, якщо б ми сьогодні не відстрілялися ними, то завтра вже, може, вони не треба були, не було куди стріляти. І ти витрачаєш кучу часу для того, щоб те довести.
Срака була б, да.
До чого я розповідаю на таких мікроприкладах? І там ще є дуже багато. Є дуже багато. Я до чого маю на увазі? Якщо, не дай Боже, хтось публічний, отак може говорити зараз, як ми з вами говоримо, це терміново треба зібрати папку, знайти будь-що, за що можна зачепитися. І люди ж там, вони дуже розбиратися не будуть. Скільки вартувала та батарейка, так далі, так далі, це треба буде довести. Для чого це? Потім подзвони з папкою і каже тобі, ти не маєш права того говорити. А ну бистро, все, засунув свою думку собі в гузно, все, ти не говориш. Отак працює темна сторона правоохоронних органів. В той час, як інші виконують і завдання по охороні громадського порядку, і завдання по пошуку і пійманню корупціонерів, і виконують завдання на лінії бойового зіткнення. Просто для того, щоб правоохоронці, які займаються кошмаренням як бізнесу, так і військових частин, було уявлення, як відбувається війна, в типів, які, блін, розсипались, тільки противник перейшов лінію державного кордону, треба повоювати ж в їхніх військових формуваннях, хоча б 3 місяці. Знаєте, ротаційним принципом. Зрозуміть, що таке гуде, що таке стріляє. І тоді питань ні в кого ніяких не буде. Що стосується глобального, повертаємося, чому я про це розповів. Дивіться, на глобальному рівні точно ж так само може відбуватися. Ну, що нам має це на увазі? Ну, точно контролювалося, стільки грошей заходить і на яку статтю видатків, стільки на озброєння, стільки на прикриття енергетики, стільки на облаштування і так далі, і так далі. Це все, що стосується корупційних ризиків. Абсолютно очевидно, що корупція відбувалася не один день і не 2 місяці. Так? Тобто це тривало якийсь значний період часу. І з того, що ми зараз бачимо, це, можна казати, про роки. Тепер в мене питання, чому та корупція не була зупинена в момент, коли з'явилося достатньо підстав для того, щоб обрізати того, хто крав на українському народі? Чому треба було цю історію довго приховувати, потім в один момент Це все дістати назовні, влаштувати не просто знайомство з суспільством з фактом корупції, а влаштувати телесеріал без зайвих перебільшень, підірвати максимально теплі і міцні вузи довіри українського народу до влади і навпаки, ось цим от шоу-проектом, я по-іншому назвати не можу. І потім з'являється план від Сполучених Штатів Америки, написаний в Росії, абсолютно очевидно. Ну от як ви думаєте, це може бути співпадіння? За моїм переконанням, я думаю, що ні. Але казати так чи не так, знову дивіться, я не беру на себе відповідальність саме за це питання. Аналізувати, що саме так відбулося. Могло просто бути співпадіння. Але чи це співпадіння чи ні, нехай кожен подумає для себе. Тепер в мене наступне. Ось дивіться, що буде відбуватися у випадку зупинення бойових дій без чітких безпекових гарантій. Що я маю на увазі під гарантіями безпеки? Це заведення сюди іноземного контингенту наших партнерів, заведення баз, продовження фінансування виробництва українського озброєння, продовження фінансування українського війська. Ну, всі ж розуміють, я думаю, стільки отримує солдат і стільки солдат витрачає для того, щоб воювати. Ну, от дивіться, я вам наведу на конкретному прикладі. Солдат десь, який виконує 25 днів на лінії бойового зіткнення в місяць, я зараз скажу про безпілотчика, буде отримувати десь порядка 95 тисяч гривень. Плюс-мінус. Може трошки бути більше, може бути трішки менше. Чому саме стільки? 20 тисяч отримує солдат в військах, 20 плюс. Це теж ставка от його. Ну, все інше за бойові нараховується. Якщо взяти спецпризначенця з якоїсь трьохбуквеної структури, який виконує той же самий функціонал на лінії бойового зіткнення, ось це літає мавіком, і спецпризначенець злітає мавіком. Спецпризначенця буде зарплата 263 тисячі. 260, 263, 240. Ви уявляєте, а чуваки сидять в одному окопі, виконують один і той самий функціонал. Ви уявляєте, який перехил? Тому про що ми маємо сказати? Що одним із гарантій безпеки це є фінансування українського війська для підняття заробітних плат. Ну не може такі бути заробітні плати. А тепер далі. Боєць, який виконує бойові завдання, він отримує по більшій частині від військової частини все, що необхідно. Дрони, боєприпаси, зарядки, електроакумулятори і так далі. Ну є такі статті видатків, які військова частина повною мірою не може закрити. Ну, до прикладу, оплата супутникових порталів Starlink. Не можна заплатити ні з субвенцій, ні з державних коштів, ні з волонтерки. Треба платити чисто готівкою. Ну, і там є ще різні, ну так працює. Не вирішено це ще питання в державі, немає офіційного представництва в Україні компанії.
Капець.
І дивіться, це ж не тільки в нас так, це в усіх військах. Тобто військові з свого грошового утримання самі платять за супутникові зв'язки Starlink.
Да, це відбувається так. А потім приходить поліція і каже: слухайте, а що це військові у вас тут платять за щось? Та, блядь, курва, піди повоюй. Зрозумій ціну війни. А тепер далі. Армований скотч і стяжки. Ну, типу, їх офіційно можна поставити на баланс, ну, попробуй спиши. Потім це буде висіть в когось на шиї з військовослужбовців, який його не спише ніколи. А потім завершиться війна, знову прийдуть ці парні і скажуть: ви що, ти ж не списав, ну йди сюди, мій хороший. Розумієте?
Ну да.
Ну, я зараз трошки не про те. Я зараз про те, що одним з умов гарантії безпеки має бути престиж військової служби, щоб ми могли зберегти кістяк, і підняття заробітних плат. За це має заплатити Захід, по-іншому бути не може. І зараз Захід на це мав би давати гроші. Плюс додатково ми маємо сказати, якщо в поточний момент ведення бойових дій Європейський Союз не готовий виконувати завдання своїми військами, вони рахують економічно, що це дуже дорого, простіше воювати українцям. Ну, давайте чесно говорити. То дайте нам, будь ласка, приватну компанію з Куби, чи з Бразилії, чи будь-якої іншої країни, де військовослужбовці готові воювати за грошову винагороду. Закрийте питання таким чином, посильте нас, будь ласка. І також ряд додаткових заходів, які не мають обмежувати можливості вибору української держави, Північно-Атлантичний альянс, інтеграції в Європейський Союз і нашого технічного та військового розвитку. Ось про що ми маємо говорити. У випадку завершення бойових дій, якщо просто підписується договір, ну цей договір, про який всі знають в засобах масової інформації, це чиста зрада для України. Давайте будемо відверті. Я думаю, що європейці допоможуть президенту України переіначити його з користю для нашої держави. Але тим не менш, у випадку завершення бойових дій, що буде відбуватися? От давайте змоделюємо ситуацію з договором чи без договору. Завершились бойові дії на якийсь період часу. Що відбувається в державі України? Значить, у випадку, якщо ми не підписали домовленості про продовження фінансування, фінансування Збройних сил, відбудову і так далі, і так далі, абсолютно очевидно, що нам починають давати менше грошей, на оборонку так точно, на відбудову щось, можливо, зайде, але в той же час нашу країну починає роздирати політичне протистояння. В рамках політичного протистояння, я думаю, що про це знає кожен українець, можна працювати заради власного рейтингу. Ну, це коли ти відчуваєш в собі силу спроможності і кажеш: дивіться, я нікого ні в чому не звинувачую, кожен зробить вибір свій сам. Наше завдання – дороги не обирати, їх прокладати. Давайте прокладати будемо дорогу для нашої заможної держави спільно плечем до плеча і безпечної держави в тому числі.
А є інша складова – це коли ти працюєш на чийомусь антирейтингу. Що мається на увазі? Ну, до прикладу, мер такого-то міста повний ідіот, на асфальті вкрав, на навчання вкрав, на спортсмена вкрав і так далі, без прив'язки. Да? Чи там, якщо ми кажемо про загальнонаціональну гонку, відкриються всі шлюзи з лайном, і те, що було, зараз воно лежить, знаєте, як щось під снігом, і поки що немає свого запаху. І того, що не було, оці всі шлюзи відкриються, лайно полетить, що абсолютно очевидно призведе до перезавантаження свідомості українського суспільства і до повного його розриву. Далі, поки ті, кого оберуть, вкатаються в державний апарат, приймуть посади і так далі, і так далі, ми будемо максимально вразливі. В цей час український соціум також трошки підрозірветься, тому що абсолютно очевидно, що відкриють кордони. Значна кількість військовослужбовців, в яких держава вклала мільйони гривень, які є високоякісними фахівцями, виїдуть в інші країни працювати, точно так само, як цивільні, якась незначна частина людей повернеться. Тобто ми втратимо кістяк українського війська і ми втратимо експертизу, яка вартувала нам 4 років ведення повномасштабної війни, і знаходиться ця експертиза в людях, а також яка вартувала нам без зайвого перебільшення навіть не мільйонів, мільярдів гривень. І ось оці от декілька років до наступного заходу Російської Федерації ми зробимо відкат значний, і я не впевнений, чи зможемо перезібратися. Що буде відбуватися в Російській Федерації? В Російській Федерації все буде навпаки. Вони промиють мізки своїм громадянам в тому, що цілі спеціальної військової операції досягнуті. Вони позбавляться санкційної політики, отримують можливості продавати нафтопродукти, що призведе до того, що їхня економіка, яка зараз летить в прірву, зможе оговтатись. Після того, як їхня економіка оговтається, абсолютно очевидно, що відбудеться ряд переозброєння з оглядом на ті виклики, які були на театрі бойових дій в Україні. І після цього Російська Федерація поновить бойові дії для того, щоб завершити те, що вона почала, повною мірою завоювати Україну. Але з урахуванням того досвіду, який у них є, це буде не лише Україна. Країни Балтії залишаються під прямим ударом, і, можливо, це буде реалізовано в рамках одної спільної операції.
Народний депутат України Олексій Гончаренко в ці хвилини, я не планував це обговорювати, але він повідомляє, що НАБУ підготували підозру по Рустему Умєрову. Його звинувачують в розкраданні державних коштів. Окрім цього, на Рустема Умєрова записана частина общака, яку вивели в країни Перської затоки. Ми одразу для глядачів скажемо, я не знаю, я думаю, що пан Юрій також не знає, так це було чи не так. Ми не судді, не слідчі, не прокурори, ми нікого не звинувачуємо, ми просто обговорюємо цю інформацію. Але треба сказати, що Умєров в складі делегації, яка в Швейцарії, і по Умєрову там раніше також ЗМІ писали, він це все спростовував. До речі, треба сказати, що він це спростовував. З Міндічем у нього були певні контакти, але він каже про те, що контракти, які там були досягнуті, згоди, на які були досягнуті, вони згодом були там розірвані. І от у Гончаренка чомусь мені це так подобається, коли у Гончаренка з'являються інсайди, коли у пана Железняка з'являються певні інсайди від НАБУ. Звідки вони їх беруть? Просто, ну, це будь-який, ну, журналіст міг би позаздрити насправді, звідки вони беруть ці інсайди. Але зрештою, окей, якщо це обговорювати, ну, потенційне розкрадання на оборонці, ну, це гріх, треба писати в Біблію, там, яким 11-м, чи скільки там гріхів смертних, це, напевно, 11-й гріх. Але якою ви бачите перспективу тут, пане Юрію?
Ну, дивіться, гріх – це для тих, хто віруючий. Але ж ми маємо розуміти, що я, як людина віруюча, якби переконаний, що є пекло і є рай.
Ну, да.
Але це не точно. Ну, якби звідти ніхто не прийшов і не сказав: слухайте, був, знаю, от справи виглядають саме так.
Ну, да.
Ну, ніхто, жоден не повернувся. А все, що стосується розповідей тих людей, які пережили клінічну смерть, ну, слухайте, доки мозок залишався в живленні, так чи інакше кров поступала, це все можуть бути ілюзії гри нашої підсвідомості. Тому звідти ніхто не повернувся, ніхто не знає, чи є пекло, чи є рай. Що стосується подібних проявів, розкрадання, корупція загалом під час ведення бойових дій, тим паче під час ведення бойових дій не якимсь контингентом незначним на території іншої країни, як добровольці, як миротворці і так далі, а ведення війни під час того, коли проти тебе воює друга ядерна потуга світу, проти тебе воює держава, яка прийшла не завоювати територію, яка прийшла знищити українську державність повною мірою шляхом вирізання, катування, мордування, вбивання, моріння голодом носіїв тієї самої народності, тобто нас, самих українців. В цей час, коли летить по об'єктах енергетичної інфраструктури все можливе лайно, яке запускає Росія, як ракети, так і безпілотники в кількості, і люди сидять по 10-12 годин, по декілька діб без світла, з маленькими дітьми. В той час, коли сили оборони здійснюють подвиг на лінії боєзіткнення, тому що об нас противник буксує своєю машиною військовою, яка переважає нас за кількістю сил та засобів, тобто ми ефективно їх зупиняємо. І в цей момент красти в свого народу – це є державна зрада. Не що інше, це саме державна зрада. У випадку, просто дивіться, підозра – це не значить, що людина вчинила правопорушення. Це правоохоронні органи підозрюють в тому, що могло бути, опираючись на якісь факти, які можуть бути спростовані, які могли бути не так трактовані, ну і так далі, і так далі. Ми маємо казати саме про вирок. От коли є вирок, бо типу та чи інша людина є на плівках. Ну, в Рабіновича донька повія, але ж в нього два сини. Ну, я сказав, а ви думайте.
Розумієте, це теж така дуже крута штука. Він є на плівках або є підозра. Та почекайте, ви доведіть ту підозру. Дайте вирок. Має бути вирок суду. І зважаючи на те, що корупційні прояви відбуваються під час повномасштабної війни, в випадку доведення фактично то, що інкримінується, вчинення злочину, а саме крадівництво в особливо великих розмірах, користуючись службовим становищем державних коштів, або ті, які мали піти на обороноспроможність нашої держави, мала бути і найвища міра покарання. Що я маю на увазі під найвищою рівнем покарання? У випадку судового вироку, що людина винна, найвища міра покарання для таких умов мала б бути, за моїм переконанням, смертна кара. Але Україна – це демократична держава, і у випадку, якщо ми впровадимо щось подібне, ми назавжди унеможливимо для себе євроінтеграцію і бути частиною цивілізованого світу. Тому для нас вищою мірою покарання може бути довічне ув'язнення. От я щиро вважаю, що ті, хто крали на нашій крові, на нашому поті, на наших життях, вони мають нести довічний термін покарання, але у випадку доведення їхньої вини. Я вам спробую пояснити, чому я так кажу. В зв'язку з тим, що судова система працює ще недосконало, над цим треба працювати. Бо може інколи бути так, що той, хто крав вагонами, вийде сухим з води. А той, хто на маневрі взяв велосипед, щоб під'їхати, підвести телеграму з одної станції на іншу, отримає вищу міру покарання. Уже було ряд таких держав, коли викосили тих, які навіть наміру не мали на вчинення злочину. Тому в цих питаннях треба підходити дуже прискіпливо і позитивно. Але я, дивіться, я вам клянусь, я не розумію, чому з цього зробили шоу і хто за це все платить.